Якщо у вас вдома є горіхи, а ви не знаєте, що з ними приготувати, раджу спробувати горіховий рулет. Для цього нам знадобиться просіяне борошно та сухі дріжджі, можна замінити пресованими, дрібка солі, цукор і тепле молоко. Важливо, щоб молоко не було гарячим, а мало температуру тридцять вісім градусів. Також потрібно додати до тіста олію або масло. Вибір залишається за вами, оскільки це не суттєво впливає на консистенцію тіста, але масло надасть смаку вершкову нотку. Не забувайте про два яйця та міцні руки для вимішування тіста. Якщо здається, що це занадто просто, не хвилюйтесь, тісто обов'язково підніметься, якщо його залишити протягом години у теплому місці. Тим часом готуємо горіхову начинку. До подрібнених горіхів додаємо цукрову пудру та перемішуємо. Цю суміш потрібно залити гарячим молоком. Вона має добре пропаритися та трохи настоятись, тому молоко повинно бути сильно гарячим, а начинка накрита кришкою чи тарілкою. Горіхова начинка готова. Тісто підійшло, розділяємо його на дві одинакові частини та розкачуємо в прямокутник. На тісто викладаємо начинку та розподіляємо її рівним слоєм. Але до країв сильно не підступаємо, варто залишити трохи місця. Рулет щільно скручуємо та робимо виделкою візерункові проколи. Рулети розміщую на деко, накрите пергаментним папером, та змащую олією, можна збитими яйцями. За бажанням не заборонено присипати зверху насінням кунжуту. Якщо у вас немає котика, залишаємо рулети без нагляду на тридцять хвилин, щоб трохи підросли. І ще на тридцять хвилин ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм духовку. Через зазначений час робимо собі та рідним гарячий напій і насолоджуємося смакотою. Дякую вам за ваші вподобайки та коментарі. Нехай життя смакує!